Цьогорічні юнацькі змагання з вільної боротьби пам'яті Героя Радянського Союзу Володимира Смірнова, який загинув, визволяючи Ковель від фашистів, мали статус ювілейного 30-го турніру. Один з перших його переможців у далекому уже 1969-му Дмитро Познякевич, наприклад, цього року знову у Ковелі і тепер уже як гість турніру бажав його сьогоднішнім учасникам перемог на килимі. Самі ж перемоги не заставили на себе чекати. Приємно, що серед перших на турнірі цього разу називались імена юних ковельчан Олега Баляса та Сергія Дятла з міської дитячо-юнацької спортивної школи міського відділу освіти та юних ковельських спартаківців Юрія Баландюка, Олександра Томашевича, Михайла Максименка, Андрія Логвинюка та Дмитра Деркача. Окрім ковельчан, на першу сходинку турнірного п'єдесталу у своїх вагових категоріях також піднімались Юрій Дмитрук та Микола Ілюшик з Дубового та Ігор Корець з Володимира Волинського. Цікавим було і суперництво на килимі учасників перших спортивних ігор Волині. За підсумками турнірної боротьби чемпіонами ігор стали ковельчанин Сергій Морушко, Ігор Падошик та Ігор Рижко, Андрій Шкадюк з Турійська, Василь Мацько, Іван Палій та Андрій і Вадим Парадух із Іванич. У загальнокомандному заліку беззаперечне лідерство за ковельчанами – 63 очки. Другими були борці з Іванич, третіми – спортсмени Ковельського району. Змагання у Ковелі пройшли на досить високому організаційному рівні, чим організаційний комітет турніру завдячує його спонсорам – місцевому відділенню банку «Аваль», Всеукраїнському благодійному фонду «Соціальний захист», товариству «Знання», місцевим підприємницьким структурам.